Нашому дому нова допомога. Відтепер реабілітаційна установа має ігрові столи, стільці для дітей дошкільного віку, ноутбуки, мультиварку, кухонний комбайн, а також ліжка для масажу та миття лежачих хворих. Таку допомогу нашому дому надали голова благодійного фонду «Древляни» Валерій Чорний та депутат міської ради Ігор Левітас.
Те обладнання, яке безпосередньо комп'ютери, це на прохання директора, які їм необхідні для навчання і для того, щоб ці діти могли, це два ноутбука, і те ж саме мультиварка, і комбайн, щоб вони проходили процес якби навчання працювати на такому обладнанні. Бо тут, як ви бачили, діти різного віку, починаючи з 7 років і до 35. Але ті дорослі, які є, вони вміють там малювати, макраме робити і таке інше, а працювати для того, щоб зварити чи скип'ятити той чай, також потрібно навчитися.
Працівники реабілітаційної установи влаштували меценатам екскурсію по закладу. Останні, в свою чергу, висловили подяку усім робітникам нашого дому за сумлінну працю та привітали всіх присутніх з Днем знань.
І вам щиро дякую, і їм за те, що вони не забувають, бо діти це наші нащадки. Якщо ми не будемо про них піклуватися, то впевненість в тому, що про нас хтось буде піклуватись, також така незначна. Нема коріння, дерево не росте саме по собі, є коріння, є листя, є плоди. І тому оце все з'єднання, коли про нього пам'ятають, воно приносить результат. Ми тут завітали не вперше до вас і надіюсь, що і не востаннє.
Сегодня ихний праздник, и весь наш праздник 1 сентября. И я хочу поблагодарить именно, мы там встречались, я хочу поблагодарить именно воспитателям и нянечкам. Мы что можем, мы как бы всегда помогали.
Голова благодійного фонду «Древляни» Валерій Чорний зазначив, що така допомога нашому дому надається вже не вперше.
Початок, коли свого часу депутати започаткували цей центр, от з самого початку на Святого Миколая, перший рік з заснування ми привезли обладнання і до сьогоднішнього дня періодично, то на Новий рік, то на Святого Миколая, то, от, як ви бачите, сьогодні на День знань з тої позиції, що це початок нового навчального періоду. Діти ці не відрізняють новий рік чи старий. Їх певний час тут не було. Вони були з батьками, ну, на літніх, так би мовити, канікулах в домашній обстановці, а тепер повернулись назад в центр, отут для них це є початок уроку.
Директор реабілітаційної установи «Наш дім» Катерина Дяченко допомогою, яка надійшла, повністю задоволена. Ба більше, жінка говорить, що деякі речі були конче необхідними.
Зараз вони надали допомогу у вигляді меблів, які є дуже потрібними для дітей, які ходять до нас на амбулаторні послуги. То вони якраз такого віку, які дітки до нас ходять. Так?
Відповідно, це і ігрові столи, які можуть бути використані в роботі, так, для дітей молодшого віку, тому що ми в основному практикували те, що ми надавали послуги стаціонарні. Для дітей, які менше 7 років, то в нас якраз є певне обмеження стосовно меблів. І, звичайно, ми дуже раді, що вони нам надали нову мультиварку, за допомогою якої наші діти, наші клієнти будуть вчитися готувати. Це дуже важливо для побутового самообслуговування, тому що кожна людина із обмеженими можливостями, вона в першу чергу повинна вміти сама себе обслугувати, зробити елементарні речі. Це і приготувати їсти, відповідно, вдягнутися і орієнтуватися в оточуючому суспільстві.
Крім цього, Валерій Чорний повідомив, що також нещодавно їхній фонд відправив допомогу в зону АТО, зокрема ліки, столові прибори та спеціальні автомобілі, яких наразі потребують воїни на передовій. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал "Бориспіль".